Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язку. Для вас маємо класне чудове нове надходження. Це ось така B M W копієчка. А, офіційний автомобіль від другого власника, вся в рідному окрасі. По технічній частині взагалі нарікань немає. Виглядає досить класно. Це дванадцятий рік, один і шість, на механіці, шестиступочка, в класному, доглянутому, гарному стані. Всі стеклишка у нас рідні. Ну, по автомобілю нарікань немає взагалі ніяких. Що ми маємо по салончику? А по салончику у нас ось такий салончик. Дверні карти виглядають досить гарно, без нарікань. Сидіння також в гарному стані, текстильні, обдуви задніх пасажирів присутні. По передній частині, що ми маємо? Склопідіймачів круг. Е, звичайна музика, не Харман, але що поробиш? Е, звичайне світло без авто. Е, сидіння у нас регулюється механічно. Е, досить непоганий стан автомобіля. Пробіг сто тридцять сім тисяч, якщо не помиляюся. Двохзонний клімат-контроль, звичайна мультимедіа штатна, шестиступочка, ну, спорт, еко-про і тому подібне. Стабілізація виключається. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, Сумська два А, приїхали, потестили, забрали. І, як завжди, нові надходження спочатку у нас на сайті.